Якщо відмикається світло, не кожен з вас має можливість продовжити навчання. Так? Тому ви спокійно відключаєте комп'ютер і потім ввечері заходите на Classroom і дивитесь завдання, яке ви маєте опрацювати.
Це дистанційний урок для п'ятикласників проводить директорка Кропивницького ліцею Галина Война. Нагадує, що робити, коли вимкнуть електроенергію.
Не сижу в телефоні, щоб не, зра- е, щоб не сів телефон. Я економлю світло, коли немає його.
Все правильно, гаджети у вас мають бути завжди заряджені.
Ну, там.
Зі слів директорки, у вересні розробили алгоритм дій для вчителів та учнів на випадок непередбачуваних ситуацій, зокрема відключення електроенергії.
Ми маємо повне право сімдесят відсотків від загального обсягу навчального матеріалу подавати асинхронно. Асинхронно – це означає в Google класі, коли вчитель відсутній і учні виконують завдання. І тільки тридцять відсотків зобов'язані виходити на Zoom-конференції.
Змінювати розклад уроків через графіки відключень електрики в школі не будуть, тому що для кожного мікрорайону міста це різні години, каже директорка.
Ми не підлаштовуємося під ці графіки. Сьогодні один графік, завтра інший графік. Тому у нас є свій розклад уроків, і ми працюємо за розкладом.
Урок припиняють у випадку, коли електропостачання чи інтернет зникає у вчителя.
Працюю зі школи, тому що вдома нестабільний інтернет. Наприклад, вчора систематично вибивало то мене, то дітей. І поверталися, продовжували заново. Від самого ранку, ще до першого уроку, батьки мені надсилають в особисті повідомлення. У нас є така домовленість, що у нас вимкнули світло.
А тепер скажіть, якщо я намалюю, наприклад, ем, яблуко простим олівцем, це буде відноситись до графіки? Да.
У п'ятикласника Артема Сербіна дистанційний урок мистецтва.
Інколи у вчителя від... у вчителя відключали інтер... інтернет або світло. Я... Мені було сумно, що не можу провести урок з вчителем. Але вчитель, коли може, дає завдання в Classroom, і ми асинхронно його робимо.
За майже місяць відключень електропостачання до такого навчання пристосувались, говорить мама школяра Ірина Сербіна.
У нас є до роутера під'єднаний пристрій безперервного живлення, який десь тримає годину-півтори. Інтернет є, але якщо є інтернет у провайдера. Якщо вимикається світло і немає інтернету, можна під'єднатися до мобільного.
Осінніх канікул у школі Артема не буде, їх об'єднали з зимовими. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.